Усім доброго дня! Сьогодні ми в такому незвичному форматі. Це називається подкаст. Називатися будемо ХАІ подкаст. Говорити. Головна задача наша – говорити. Я думаю, що вже, в принципі, спільнота ХАІ зрозуміла, що головний меседж сьогоднішньої адміністрації – це спілкування, чути, реагувати, бачити і найголовніше – виходити на цю комунікацію. Тому виникла ідея зробити подкаст. Сьогодні ми знаходимося в ХАІ, як, в принципі, і кожен робочий день, не дивлячись ні на що, попри всі перепони, які сьогодні відбуваються, актуальність роботи, що відбувається в ХАІ, ХАІ і війна, як відбувається набір, які зміни в законодавстві і все інше. Питань насправді дуже багато, не дивлячись ні на що. Сьогодні ми будемо намагатися дати на них відповідь, десь подискутувати, поговорити на тематику, яка актуальна для хайовської спільноти. І коли ми кажемо про хайовську спільноту, це не лише ті, хто сьогодні працюють в ХАІ, ті, хто сьогодні навчається в ХАІ, це також певна плеяда наших і випускників, і людей, які були дотичні, наприклад, зараз вони знаходяться на пенсії або в інших країнах. От сьогодні така у нас задача максимум. Ми спробуємо вийти декілька разів в ефір. Хочу акцентувати на тому, що наші платформи, ми, як будь-який сучасний виш, представлені на всіх платформах. Можливо, ми ще додамо аудіоплатформу, подивимось, можливо, це буде SoundCloud, ще поки не можу сказати, але попередньо ми будемо представлені в телеграм-каналі, посилання буде в наших соціальних мережах, таких як Instagram, і, можливо, ми будемо представлені на нашому YouTube-каналі, який у нас сьогодні є найбільша кількість фоловерів у нас там, тому, можливо, і там ми будемо представлені. А сьогодні в студії я, Шамсійя Мусаєва, директор студентського клубу, Олексій Миколайович, пан ректор сьогодні також тут. А для людей, які не знають, сьогодні ми поспілкуємось, тут трошки також пан ректор розкаже про себе, тому що ми так нарахували, що 9 місяців ректорства – це такий вже, мені здається, коли день за три, рік за два, да, якась така схема. Доброго дня, пане Олексію, як ваш настрій, як ви сьогодні себе почуваєте? І взагалі, який сьогодні день в Харкові і в ХАІ?
Добрий день, почуваюся добре, настрій також нормальний, налаштований на працю, як завжди, є величезна кількість поточних питань, які необхідно вирішувати, необхідно тримати руку на пульсі всіх тих процесів, які відбуваються в університеті, якщо конкретно так, і в більш широкому такому ракурсі треба спостерігати і дивитись на те, що відбувається навколо нашого університету, в місті, в країні в цілому, в регіоні, тому що всі ці процеси, які там відбуваються, вони також впливають на те, як почувається наш колектив в цілому, як почувається, як відбувається життєдіяльність університету, знову ж таки, в цілому. Тому немає жодних причин, жодних якихось пересторог для того, аби десь почуватися недобре, триматись треба і бути максимально сконцентрованими на тому, щоб підготуватись до всіх тих викликів, які, на жаль, нам з кожним днем їх кількість не меншає. Вони постійно виникають в цій ситуації.
І от коли ми говоримо ХАІ і війна, ми сьогодні розуміємо, що константи, в принципі, в нашій роботі її не існує. Да? Кожен день він дає нові виклики, ми розуміємо, що фоном до всього нашого робочого процесу додається війна, додається наша географічна розташованість, ми знаходимося в Харкові, близько до Білгородського шосе. Тобто все це разом, це такі зміни, які постійно диктують нам зміну умов, і в цих умовах ми намагаємося працювати і ще й давати високі результати. Да? От для вас особисто сьогодні війна – це є фактором, який нас тормозить, зупиняє, чи все-таки це фактор, який нас пушить, дає нам певні умови для того, щоб ми підлаштувалися, щось змінили, щось переглянули, щось розвинули. Тобто, от як ви сьогодні взагалі дивитесь на війну з точки зору того фактора, як він впливає на роботу вищого навчального закладу?
Абсолютно правильне запитання. Я вже якось намагався цю свою життєву позицію розвинути, окреслити її в таких загальних рисах. Так, вона полягає в тому, що жодне явище в цьому світі не можна розглядати лише у білому або чорному кольорах. Тому що між цими двома крайніми позиціями є дуже великий спектр кольорів, починаючи від сірого і закінчуючи там всіми іншими, які знову ж таки додають фарб у повсякденне життя і роблять його, і саме цю ситуацію, в якій ми в даний конкретний момент перебуваємо, вони роблять її саме в такій конфігурації, в якій її потрібно сприймати. Тому що однобічний погляд так з лише повністю позитиву або повністю в негативному сенсі, він певним чином обмежує взагалі-то і світосприйняття, і, знову ж таки, можливість конкретної людини реагувати на ту або іншу ситуацію. Тобто, повертаючись до війни, так, дійсно, <clears throat> в загальному такому цивілізаційному сенсі, звичайно, війна – це найстрашніше, що могло трапитись з нашою країною, з нашим університетом, з кожним конкретною особою, так, з кожним конкретним працівником і з нашим колективом в цілому. Але, знову ж таки, війна, на жаль, і як це не парадоксально, вона відкрила певний спектр можливостей, які, знову ж таки, ми намагаємося всіляким чином використовувати на власну користь. Наведу лише кілька прикладів.
Ну, по-перше, війна, як це знову ж таки не парадоксально, вона дозволила зробити більшості з наших працівників свій вибір. Хтось з них обрав, скажімо, таку позицію, яка не може бути сприйнята переважною більшістю нашого колективу, і на цих людях я не хотів би робити ніякого акценту, тому що вони не заслуговують про те, щоб в сьогоднішньому ефірі витрачати на них час. Переважна більшість нашого колективу показала себе зовсім з іншої сторони. Навіть ті люди, які в звичайних пересічних, в мирних умовах не проявляли жодного героїзму, не проявляли жодних патріотичних відчуттів, робили, ну так би мовити, пливли за течією, робили свої повсякденні справи. От, вони проявили себе зовсім з іншого боку. Так? У нас є величезна кількість наших випускників, наших працівників, які захищають Україну на різних ділянках фронту. У нас є наші працівники, які за власний кошт купляють автомобілі для захисників України, які перебувають на, знову ж таки, різних ділянках фронту. Дуже гарно показав себе оркестр, дуже гарно показали себе люди, які в перші найстрашніші місяці війни, так, у березні, квітні, травні, так, привозили сюди гуманітарну допомогу, які постійно донатять для потреб наших бійців, які перебувають на передовій. От. В той самий час у нас є, на жаль, і прикрі випадки, але це життя. Ну, не можу, якщо хтось сподівався на те, що з початком війни всі стануть білими і з німбом навколо голови, ну, це марне сподівання. Це люди наївні. Так? От, в такі страшні буремні часи, саме в часи війни, проявляються як найкращі риси характеру, так і найгірші. І, на жаль, такі випадки також трапляються. Трапляються вони майже щоденно, але все ж таки, знову ж таки повторюю свою попередню тезу, що саме для цього я і знаходжусь в своєму кабінеті, для того, аби тримати руку на пульсі і виправляти усі ці недоречності, помилки, якісь непорозуміння, які знову ж таки трапляються. Але я в цьому не бачу нічого поганого. Це нормальна людська істота, нормальна людська якість, людина по-іншому не може.
Сьогодні в нашому соціумі на всіх щаблях звучить одна і та сама теза, що війна починалася, ми були супероб'єднані, відчувалася ця єдність, допомога один одному, всі були мобілізовані, акумульовані на результат. Звичайно, що сьогодні ми говоримо на третьому році війни, і Звичайно, наше суспільство реагує на це, пристосовується, прилаштовується. А якщо ми говоримо про освітянську спільноту, про спільноту університету, ну, ми розуміємо, що ваше коло спілкування, воно не обмежується сьогодні, да, університетом, ви спілкуєтеся з містом, з департаментами. Якщо ми говоримо про освітянську спільноту, чи доречно сьогодні говорити, що освітянська спільнота також притормозила цю акумуляцію, мобілізацію сил, і все ж таки поринула там у свої якісь процеси, і процеси робочі вийшли на перший, да, щабель? Чи можна так говорити сьогодні про саме спільноту освітян в Харкові?
Ну, з якоюсь певною часткою умовності так дійсно можна казати, але це, знову ж таки, абсолютно логічний і нормальний процес, тому що протягом усіх цих дійсно 3 років тримати і бути максимально зарядженим на протидію ворогові дуже важко. І людина, звичайно, знову ж таки, вона постійно тримати себе в тонусі, вона, ну, суто психологічно не зможе. Час від часу потрібно, знову ж таки, робити розвантаження, десь переключати мозок на вирішення інших питань. Це така захисна реакція, яка запрограмована нашим організмом для того, аби людина, ну, не втрачала здоровий глузд. От, критичне мислення, я знову ж таки повторю, що на сьогоднішній день це найголовніше, що потрібно використовувати кожну хвилину, кожну секунду для того, аби максимально відсіювати ту інформацію, яка не потрібна, яка є брехливою, яка є дезінформацією за своєю суттю, і використовувати лише ту частину інформації, яка буде у нагоді для ухвалення, для прийняття правильних рішень саме в даний конкретний час, в даних конкретних умовах. От. Тому дійсно <clears throat> відбувається, ну, певним чином, напевне, що це є таким певною сублімацією, так, коли люди намагаються негативні емоції, пов'язані в першу чергу з усіма процесами, які відбуваються навколо і пов'язані з війною, вони намагаються їх замістити більш буденними справами, такими, які для них є більш менш травмуючими.
Ну, це, до речі, психологічний прийом, коли ти маєш план задань.
От. Так. І на це, знову ж таки, треба до цього відноситись з розумінням, тому що всі люди абсолютно різні. Хтось витримує, хтось може засинати під час повітряної тривоги, а хтось постійно вночі тримає в одній з рук телефон і постійно стежить, куди вилітає, звідки вилітає, куди прилітає. А хтось може відключити розум, так, переключитись на якісь більш приємні речі і таким чином знаходить для себе можливість, так би мовити, врівноважити свій психологічний стан і нормально себе почувати.
Чи ставите ви взагалі для себе таку межу, що от коли закінчиться війна, тоді будемо робити це, коли закінчиться війна, тоді ми змінимо це? Взагалі для вас існує таке поняття? Чи ви сьогодні тут і зараз, чи ви думаєте все ж таки про те, а було би краще, а було б по-іншому, і зробили би також по-іншому?
Всі ми дуже добре знаємо, що ми з кожного нового року починаємо що? Кидаємо палити, бігати, так, там, сідаємо на дієту чи щось інше.
Бігати з понеділка?
Так? Ну, і жодна нормальна людина нічого не робить 1 січня, тому що ну, це так і є. От. Ну і, звичайно, зараз для нас найголовніша така от межа – це перемога. Звичайно, я, як і будь-яка нормальна людина, будую плани на те, що ми зробимо після перемоги. Так? І коли у нас відбуваються будь-які заходи, я вже кілька разів у прив'язці до саме тієї події, яку ми визначаємо, кажу, що ми це зробимо на наступний день після перемоги. Звичайно, я такі плани роблю. Але якщо чесно, так, от поклавши руку на серце, сказати, то об'єктивно я розумію, що ну, це таке марнотратство. Я не хочу для себе в один непрекрасний день зрозуміти, що сил чекати наступного дня після перемоги вже немає. Тому їх треба берегти, ну, буквально по краплинці, збираючи увесь той арсенал, який зараз є потрібним. Я дуже добре розумію, що за мною зараз знаходиться колектив. Я можу наодинці там включити шаде і поплакати, але тут я повинен бути, ну, зовсім в іншій іпостасі. Ніхто не хоче бачити мій хороший, поганий настрій. Будь-яке що, ти як на лекцію, так? Ти вдома можеш почувати себе дуже погано. Ну, ти прийшов на лекцію, все, у тебе гарний настрій, і у тебе потрібно час 20 відпрацювати. Так само, ну, у мене не час 20, а 10-11 годин. От. І нікого не цікавить, там, як я себе почуваю, що там болить, не болить, який настрій і все інше. Ну, і я дуже вдячний за те, що саме таким чином я не концентруюсь на всьому тому негативі, який зараз у нас, на жаль, є. Оці от поточні, але дуже важливі кожнодневні справи допомагають особисто мені тримати себе в тонусі.
Ну, мабуть, через вас і транслюється ваш настрій, налаштування і до колективу також.
Трошки хочу поговорити, от зараз ми знаходимося з вами в безпечному приміщенні, укриття, бомбосховище. Коли починалася війна, всі, хто проживають на районі і, в принципі, харківська спільнота, вони всі знають, що підземелля ХАІ, скажімо так, да, прийняли багато людей, це були і працівники, і просто мешканці району. Вони тут проживали, і це був достатньо довгий період, поки наважувалися вийти за територію і якось облаштувати вже по-іншому своє життя. Питання одне, що зараз сталося з тими бомбосховищами, в яких проживали люди, тому що коли я бачила ці приміщення, і в цілому це виглядало дуже обжиті приміщення, чи продовжують там зараз жити, що з ними зараз відбувається, і взагалі в що перетворилося оце підземелля ХАІ сьогодні?
Угу. Да, дуже правильна назва підземелля ХАІ. Зараз ми його намагаємось перетворити на укриття, тому що коли я прийшов до університету, от, я не міг повірити в те, що навіть розпочну десь далі цю історію. Так? Ще на початку війни, і коли я працював в адміністрації, я знав, що одночасно в ХАІ в самі такі гарячі місяці перебувало до 2000 мешканців прилеглих територій і працівників Харківського авіаційного інституту. І якби для мене було абсолютно зрозумілим і цілком очевидним, що повинні бути ці приміщення в якомусь більш-менш нормальному стані. Адже там люди жили не один день і не два дні, а жили місяцями. Ну, до речі, останніх мешканців, так сказати, підземелля ХАІ вже змусили виселити вже коли я сюди прийшов. Це було майже 2 роки війни. Люди продовжували боятися і не полишали цих приміщень. Але все ж таки знайшли правильні, нужні слова і аргументи, переконали їх в тому, що необхідно все ж таки залишити навчальні корпуси, підвальні приміщення навчальних корпусів і все ж таки, маючи помешкання і квартири в житлових будинках, треба повертатись до своїх житлових будинків. От, тому найголовнішим і першим завданням, яке було поставлено, коли так сталося, що адміністрація в університеті зазнала певних змін, ми пішли на те, щоб облаштовувати ці приміщення. Тому що це дуже важливо. От, я не хочу торкатись тієї теми, як ми протягом там 30 років незалежності України готувались. Зараз дуже багато цих так званих експертів, які казали, що вони ще 10, 15, 20 років тому назад передбачали, що обов'язково країна-агресор нападе на Україну, але чомусь у владних кабінетах, на тих щаблях влади, які ухвалюють відповідні рішення, нічого такого не робилось. От, в тому числі і в університеті. Ну, уявіть собі моє здивування, коли 2 роки війни, а в підвалах, підвальних приміщеннях ті, що можна облаштувати в якості принаймні найпростіших укриттів, не зроблено було нічого. І не було жодного облаштованого з нормальними умовами для знаходження там людей не було жодного. Ну, коли це дозволять кошти, тому що звертаю увагу, що ми все це робимо за власний рахунок і власними силами, тобто силами працівників нашого експлуатаційно-технічного відділу. От, за що я їм дуже вдячний, тому що, ну, це дійсно люди роблять дуже велику справу. Я глибоко переконаний в тому, що нам це знадобиться, тому що вся ця історія з нашими недобрими взаємовідносинами з нашим сусідом, це надовго, якщо не назавжди. Тому для цього потрібно готуватись і робити це системно, робити це комплексно, робити це покроково, для того, аби у нас були і запаси їжі, і відповідні запаси води, і приміщення, де буде розташований і медична частина, і кабінети для тих, хто буде в цей час там знаходитись, і певні навчальні приміщення, і приміщення, де можна буде малим дітям поспати, і так далі, і тому подібне. Саме з цим розрахунком, саме з розрахунком на це ми робимо відповідні приміщення, тому що в тому стані, в якому я їх побачив на початку своєї каденції, там стояла вода, там не було ані опалення, ані освітлення, і ну, це було жах, просто жах.
Якщо ми скажемо про це питання трошки в іншій призмі, для вас займатися питанням підготовки цих всіх укриттів – це в першу чергу безпековий фактор для співробітників, для тих, хто може звернутися, да, до нашої території. Чи все ж таки це трошки крок вперед для того, щоб якимось чином втілити змішану форму навчання в університеті?
Абсолютно правильно і те, і інше. На жаль, сьогоднішня конфігурація цих захисних споруд, ну, не дозволяє нам в повному обсязі розраховувати на те, що ми зможемо вивести в офлайн ну, таку кількість наших студентів, яку потрібно все ж таки зробити. Так, це для мене, якщо от на попереднє ваше запитання я відповідав, що ну, я не строю плани на наступний день після перемоги, то от такі плани про запуск офлайн навчання я постійно, ну, як сказати там, тішуся цими планами, так, я їх будую, от, орієнтуюсь на ці плани, от, то дійсно ціль тут, ну, по-перше, безпека нам все ж таки необхідна, тому що погіршення безпекової ситуації, воно може відбутися отак, одномоментно. От те, що ми бачили, починаючи з 15 травня. І наскільки у нас погіршило, знову ж таки, і відчуття, от, і психологічне очікування, так, скільки людей, на жаль, полишили Харків, так, поїхали, ну, і які тут настрої були, ну, всі це добре, дуже добре знають, так, тому що не так багато часу і пройшло.
Дизмораль.
А в перспективі, ну, звичайно, знову ж таки, повертаючись до вашого запитання, я хотів би сказати, що я докладу максимум зусиль для того, аби оце велике укриття зробити. Воно буде розраховано на 450 навчальних місць, а це вже щось. Це вже принаймні можливо за бажанням виводити тих студентів, тих здобувачів освіти, які відчувають безпеку і відчувають для себе можливість, в тому числі і наші викладачі відчувають можливість розпочати очний процес. А це було б дуже гарно.
Хочу нагадати, що ми зараз знаходимося в ХАІ, безпечному приміщенні. Це студія звукозапису, в якій сьогодні ми намагаємось створити перший наш подкаст.